Усім доброго вечора! Продовжуємо проходити Call of Duty
There's Kamarov's man. Let's go.
Modern Warfare, перша частина ремастер. У нас є дві міточки.
Al-Assad is in the village. The ultranationalists are protecting him. Perfect. Move out.
Добре, вперед. Не толкайтеся, мужики.
What the hell's going on up there? It's the ultranationalists. They're killing the villagers. Yeah, well, not for long they're not.
Блін, прикольний ремастер. Коли я його перший раз грав ще, обичну гру, то воно було не таке красиве, як зараз. Щас прям, ну, прям офігенно. Так. Блін, тут скільки їх. На морда, блін. На тобі. Ой, блін, а з другого боку хто мене гасить? А, ось вони, блін. Собака, собака десь. Пацани, десь собака. На, загасив. Та блін, не біжи, бляха. Граната, бляха, граната, пацани. В смислі, бляха, що, чужі? Хто мене б'є, бляха?
So, calling air support on that building.
Тихо, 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 пацики.
Building clear. No sign of Al-Assad. Move on.
Та бляха, ну! Що за тумбочки? О, що це у нас за підвальчик? Так. Угу. Це нам треба щось бахнути. Я навіть не знаю, що.
2-5 here. We are on the way.
Туди, наверно, да?
Stand by for air support.
Ух ти ж, бляха, гранату сюди кинули. А ну, самоліт жахне. Та блін, та ви задовбали, дайте пройду, граната. Ховайтеся, блін, мужики. Щас вас жахну там. А, якась фігня, короче. Я так думав, що це щось буде топове. А не просто з пулемета строчать просто по дому і все. Та це срака якась. Куда, бляха, біжите?
5. We have to refuel and rearm. We will not be available for some time.
Так, ну, блін, пофіг, нам треба сюди.
А ви що, по-руськи пиздять? Та ти що, блін, а хто мене ззаді гацить, бля? Пацани, ви чого не прикриваєте, блін? А подивіться, скільки сраки там, блін. Та ти що, то в ступчик вперся, то ще щось, блін. Слиш, мужик, ти тут...
2-5 here. We are ready to attack and are standing by for new orders.
А якого вони, блін, а? Пацани, ви пробігли, блін, а вони ззаді нас сидять, блін. І вам вообще по барабану, да? Я так поняв. Де ти, блін, сраки? Наверху є хтось? Нема. Так, 46 метрів нам туди. Ух ти ж, бліна! Ні, за машинами лучше не ховатися. На, прибрав одного. Блін, а не везде вилазе, бляха. Є хто тут? Ку-ку, блін, мазафаки. Всі? Опа. Ой, і собаку привалили, блін. Хе-хе, від бедра нормально так. Що ви тут танцюєте, блін? І ще живий, блін? Добре. Ви такі нормальні пацани, да? А, у мене дробовик є. Чому пулемет взяти? Хто де кого? Це свій? Свій, блін. <laughs> Не лякай так, блін. Так. Чекайте, 8, бляха. Залазь назад. А ну двері відкрив, бляха. Чекай, ззаді, ззаді, ззаді. А, блін, вирубили. А він за угла стояв і, короче, мене прикладом нормально так угрів. Що, опять заново? Іди на фіг. Ну що, попитка номер 2. Головне не лізти наперед. Опа! Бабах, бляха.
Тра-та-та, блін. Ау, пацани, ви що тут робите, блін? Ви нормальні такі, блін? Я вам по головам пройшов. Та й чого ви не задвертаєтеся? Та й доб'єм! І мені не дають пройти. <laughs> Ну телята, бляха. Проходьте, блін, проходьте. Кого ждем? Де вони там? На гранатку тобі <laughs> по голові. В смислі, блін? Та, блін, пацани, ну якщо вже, ну. Та, блін, пустіть, твою мать. Зажимають капздець просто. А кого ви там гасите? У, добре, що не по мені. Нормально так. Куда, бляха? Та ні, пацани, та дайте я пройду, блін, ну ви що, ну? Предателі, бляха. Де ти морди, блін? Та ні, це не виход, блін. Та не зажимайте мене постоянно. Ну що з ними не так цими? Та йди нафіг. І ти йди нафіг. Блін, граната під боком. Під носом, блін. Щас збоку мене зафігачать, блін. Та ти шо? Ну нормально, блін. Боже, які тупорилі ці NPC, що зі мною біжать. Є куди я, вони розвертаються за мною. Ну чи ви, блін, претеся коло мене? Ну виходьте трошки. Тут ж капець, подивіться, як жарко, блін. Є, хоч одного пулеметчика завалив. Та ви, блін, прикалуєтеся. Ну, знаєте, що ми зробимо? А ми зробимо ось так. Отам, бахайте туди. Все, патрончики в мене вже ще нема. Іди нафіг, блін, де той з гранатометом, блін?
Ні, ну тут прям навалюють, дай Боже, блін. О, вже гатять. Блін, капець, як цим автоматом носить, блін. Не знаю, чи вони там щось зроблять на тому вертольоті, чи не зроблять. Куди, бля? Блін, 20 патрончиків осталось. Бадабум, бляха.
This is 2-5. We have to refuel and rearm. We will not be available for some time.
Ап, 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 перезарядка. І тут в мене вже нема ніфіга, да? Лежати мода, бля. Нема патронів. І тут нема. Давай хоча б отак зробимо. Є тут мудаки! Бебе. Де, бляха? Ти що, морда? Чув свої. Ви пізно прийшли. Мене вже тут чуть не розібрали на кусочки, бля.
2-5 here. We are ready to attack and are standing by for your order.
А! Так, тут нема нікого. Та блін, відійди!
Building clear. Let's check the next one.
Ну чо ви завжди поперед мене сунетесь? Іди! Іди вперед! Розвернувся, пішов. Нормальний, блін? Я ну нормальний чел? Є тут хто? Може, наверху є. Так, патрончики позбираємо. Збираємо. Все, що є, все зберемо. Да, я нагору піду. Не вздумай за мною йти. Я сюди сам хочу піти. Чекай, ти заблудився? Так, добре. Йоп твою, бляха! Де ти, мудак, бляха? Твою мать! Так, нам треба вже всі точки захопити, да? Захлиснися соплями, бля. Опа, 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 опа. На, бляха! Візьмемо назад калаш. І що мені тепер робити з вами? Ти, блядь, та-та-та-та-та-та. Граната там бесполезна, да? Я так понял. Ну, бігом, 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 бігом.
На тобі, бляха. Не знаю, положив, ні. За це диму ніфіга не бачу. А, блін. На, морда, блін. Куда, блін? Претеся. Ой, пацани, ви вже прибігли. А, це свої? Ну да, ви, конечно, ви вовремя тут оце так. А, це не свої, блін. То ж тільки що наш побіг. Іди на. Пошел вон. А, блін, що морди, блін? Всі? Ого. Там хтось капздець як строче, блін. Все, нема? Це що в нас за пуха? Що тільки що було? А давайте це візьмемо. Ай, ні, коротше, знаєте що? Воно дуже довго перезаряджається. Це взагалі не тема.
Building clear. No sign of Al-Assad. Move on.
Все, чисто. Нагору, да? Ща біжу. Ну, пулеметчики ми вже загасили. З горем пополам, ну хоч щось. Так, пацани, куди ви побігли? Сюди? Блін, погналися просто без мене. Капець. А, це, блін, а тут ще чужі, блін. Це я один поперся, да? Пацики, блін. Ви нормальні, блін. Так, де в мене вже це з прицілом? Я вже ж патронів назбирав. Пів-пів. Де ви там? Начебто попав. Начебто ні. Так, все, чистим. Є хто? Нема. І тут чисто. Так, пацани, чисто.
Remember, we want all Side alive is no good to us dead. Let's go.
Бебе. Нормально так. Не, ну нормально так.
Why'd you do it? Where did you get the bomb?
لم أكن وراء ذلك.
Who then?
<laughs>
لم أكن وراء ذلك.
Who?
Надо.
Give me a name. A name. I want his name.
По-німецьки, блін.
Sir, it's his cell phone.
<laughs> От і все.
Who was that, sir?
Хто це дзвонив?
Zakhaev. Imran Zakhaev.
Дякую вам всім за перегляд, за лайк, за комент. Всім дякую і всім до побачення.